Привіт, друзі! Сьогодні у нас вечір, і ми з онучкою знов готуємо собі якісь смаколики. Дивіться, я знайшла оцю форму. Це ще моя з дитинства форма, ще з радянських часів. Вона дуже якісна. Бачите, скільки вона стояла. Я її сьогодні помила. Я не знаю, я дуже давно-давно на ній нічого не пекла. Як будто би ми забулися за цю форму. А сьогодні я вспомнила. Адже маленькі дітки хочуть смаколиків, правда?
Да.
І ми хочемо попробувати возобновити оцей рецепт. Значить так, дивіться, беремо муку. Тут 2,5 стакана муки. Маргарин у мене в рецепті, адже рецепт, ну, якби давній, там пише маргарин. Я беру ось такий вершковий 72%. Якщо брати менше отут, де написано проценти, у вас не вийде печиво, воно не буде хрустке. Треба брати з великою жирністю маргарин. Або масло в крайньому випадку. Ну, як вам виходить уже. Так, тут у мене яйце і жовток. Один білок я забрала. Так, дивіться, в муку зараз кидаємо ложку соди і ложку солі. Цукор. Тут у мене цукру пів стакана, висипаємо сюди. Аліска, ти мені допоможеш?
Конечно, да.
Ти будеш оце колотити, а бабуся це буде. Хорошо?
Окей.
Тоді давай будемо це робити. І так, будемо готувати печиво. Давай, давай, Алісуня, помагай мені.
Сейчас я на колени стану.
Отак, вставай. Так, допомагай мені. Тримай ручкою, мисочку тримай один раз ручкою. Отак, да. Тримай ручкою. Так, ми робимо таке пісочне печиво. На терточку натираємо і мукою ось так. Швиденько, швиденько.
Що в мене виходить? Жовта каша.
Да, роби, роби таке, щоб було як водичка вже аж.
Жовта каша.
Жовта каша. Її треба збити, щоб вона була ріденька, щоб цукор розстав в яйцьові. Повністю. Аліска, поняла? Так що давай, давай, колоти. Ні, ручкою тримай, одною ручкою тримай, це не тяжко, щоб мисочка не впала на пол. Бо ти одною ручкою можеш, двома ручками, якщо будеш колотити, кинеш на пол мисочку з усього того розгону. А так треба одною тримати ручкою, а другою колотити. Зрозуміло?
Угу.
Ну, все так интересно поставлено.
Ну да, така штучка, бачиш, яка цікава. Це спеціальна збивалочка для яєчок, для всяких кремчиків.
А для чого оця штука?
А вона тримає там ті дротинки, бачиш?
Оцього?
Угу.
Палички?
Да. Да-да, колоти, колоти. Бабуся тоді вилиє в муку сюди, як ти зробиш гарно.
Ти знімаєш?
Ну да. Так.
А мій жовток бачить?
Да, видно твоє, да, теж. Так, тепер робимо, значить, таку крихточку.
Ну,
Нам треба зробити, щоб оця маса була така крихка-крихка з маргарином. Так, три-три.
же рука права болить.
Ну, лівою. Давай, давай, колоти, колоти.
А ще по дві штучки мамі з татом.
Ну, конечно, обязательно. Конечно.
І ж такого не знають, що то, що ми готуємо.
Ну, да, ні. Ми все таке готуємо, що ніхто нічого не знає, правда, Аліс?
Угу. Тільки наші друзі в Ютубу.
Да, друзі наші в Ютубі тільки все це бачать, правда?
Да, і знають, як готувати.
Ну да. А більше ніхто.
Да, ніхто. Більше ніхто.
А більше ніхто у нас не знає таке. Так, робиться таке крихке тістечко, дивіться. Ось таке прямо воно як вологе і таке як пісочок мокрий робиться. Чим довше його треш, тим воно мільче робиться і скоріше перемішається з яйцем.
Да, який я зараз колочу.
Угу.
Бабусь, а може в кінці нашого відео покажемо своє лице і повністю себе?
Можна і так. В самому кінці.
Да.
Ну, хорошо.
В самому кінці відео.
Добре, домовилися.
Будемо всіх відео так робити. Добре?
Добре. Ти в мене режисер, да?
Угу.
Давай, тепер Аліс виливаємо сюди.
Ща, я ще не колотила.
Ну, давай, бабуся допоможе тобі. Давай.
Я швиденько.
Давай, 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 давай. Так, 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 так.
Ого. Я так не вмію.
Ну, да, ні. І виливаємо сюди.
Хо-хо. Клас.
Так, нам треба оце все вичистити. Взяти ложечку. Так, це туди. А тут взяти ложечку і вичистити все.
Бачите, я можу в тебе все розколоти.
Угу.
А це горіхи.
А це горіхи. Ні, ні, не сюди. Горіхи ні. Горіхи тоді будемо ставити в згущеночку, Аліс, горішки.
Та я вас показала, ти чого? Ти чого? Я тільки показала.
Так, пробуємо замісити наше тісто.
Як настоящий пісок.
Ну да, як мокрий пісок.
Як настоящий.
Тістечко називається мокрий пісок.
А бачиш, які у мене довгі коси. Це їх так виростила і покрасила бабуська.
Угу. Нам мало жидкості. Треба додати ще один білочок. Мало нам жидкості. Ось получилось. Я один білок відложила ось тут. Ой, де ми тут? Так, друзі, робимо такі кульки маленькі і вкладемо сюди в ці формочки.
Наприклад,
Давай, Лісочка, допомагай бабусі.
але я буду це робити ось так.
Ой. Отак на ножку ставимо. Ні, там гаряча, Ліса. Ні, ти роби кульки, бабуся буде ставити.
А куди ставити кульки?
А туди став возле себе там, отам, да-да-да, отам роби і став. Сюди не надо, тут бабуся тільки буде, ти тут ні.
<laughs>
Мені страшно, коли ти тут. Ти що? Ось так. Давай, давай, роби, роби. Зараз ми його да, ми його зараз прижмемо, і воно зробиться така формочка.
Там придавиш, окей?
Давай, давай. Бач, бабуся не встигає.
Я тільки дві кульки забрала, ти чого?
Ну, роби тепер на слідуючу сковородочку буде, да. Роби, роби. Так, і накриваємо. Ось так. Воно там гріється. І раз. Видавлюємо.
<laughs>
Тісто лізе. Лишнє. Зараз перший раз не знаємо, скільки класти, а на слідуючий раз ми вже будемо понімати, скільки класти. Менші кульки будемо робити.
Як я.
Щоб вийшло. Ну да. Перевертаємо на цю сторону.
Ой.
А, гаряче. Ми так зробимо раз, раз.
Я не телепойки, не страшно.
І так, друзі, ось що вийшло у нас. Дивіться, ось такі половинки, бачите? Отакі от. Спочатку щось там сковородка не хотіла віддавати їх.
Мучилась я. От такі пригорені вийшли чуть-чуть один раз. Ну, таке, все буває. Ну і тепер наповняємо оцею згущенкою, повністю горішок і склеюємо так от, бачите, з половинок. І от такі у нас печиво виходить. Воно смачне, дуже навіть смачне. Моя маленька помічниця вже десь ділась, їй надоїло, вона гралась, гралася зі мною тістом всім. Ну, не страшно. Зараз наклею всі ці штучки і покажу вам результат. Ось такі горішки в мене получилися. Дивіться, горішки, шишечки, там ракушки є і грибочки. Ось такі. Бачите, які вони. Цю коробочку я завтра малу внучку буду вести до садочка і віднесу в групу. Хай дітки з'їдять по одному до сніданку. А це буде мій чоловік їсти, адже я не їм такого. Значить, це йому все. Завтра прийде з роботи і буде чаювати. Звичайно. Ну, буду бажати вам приготувати таку страву, але ж це ж треба мати таку сковорідку, мати час, мати бажання. І взагалі зараз хто таке пече? Але ми його печемо і любимо. Воно дуже смачне, це печиво. Пісочне з згущенкою. Це класичне, просто старе класичний рецепт і дуже-дуже смачний. Друзі, заходьте на канал, підписуйтеся, будьте щасливі та здорові. Пока-пока.